Добрий день, малята! Послухайте загадку. Довгі вуса маю, але їх не підстригаю, бо на сонці дозріваю. Коли прийде час всім збирати урожай, буде з мене добрий коровай. Що це таке? Так, це колосок. Давайте з вами пригадаємо казку про колосок. Жили собі були півник Голосисте Горлечко та мишенята Круть да Верть. І ось одного ранку півник знайшов колосок. Треба колосок обмолотити. А хто це зробив? Так, півник. А що робили мишенята? Потім треба було зернятка до млина віднести, борошно зробити. Хто це зробив? Так, півник. А що робили мишенята? Приніс півник борошно. Треба тісто замісити. Хто це робив? Півник. А що робили мишенята? Півник і тісто замісив, і пиріжки напік, а потім поставив їх на стіл. А мишенята вже тут як тут. А чому півник не пригостив мишенят пиріжками? Так, бо вони не допомагали півнику. Хто ж таких лінивих буде пиріжками пригощати? А зараз ми з вами пограємо в гру. Нам треба розставити картиночки по порядку. Як хліб до нас на стіл прийшов. Подивіться уважно і подумайте, у якому порядку треба поставити картинки.
Все починається з зернинки. Її треба навесні в землю кинути. Сонечко пригріє і з'явиться зелений паросток. А потім з'являться колоски, які будуть наливатися сонячним теплом. Коли колоски дозріють, їх треба зібрати. Із зерняток треба зробити борошно. Із борошна треба замісити тісто. Тісто треба поставити у піч. Ось і все, наш хліб готовий. А зараз спробуйте самі розказати, як же ж хліб до нас на стіл прийшов. Візьму я в руки хліб духмяний, він незвичайний, він святий, вібрав і пісню, і працю в себе. Цей хліб рум'яний на столі, йому до ніг вклонитись треба. Він скарб найбільший на землі.